Я шукаю Романа Станіславовича. Тут живе?
Обично, да, но він на роботі.
На роботі. А як він наче вдома має працювати зараз?
Останніми тижнями Київ дуже страждає від обстрілів та прильотів. Люди гинуть, будівлі руйнуються. А мешканці та волонтери, які намагаються впоратися з наслідками російських атак, скаржаться на бездіяльність київської влади.
Всюди ми бачили хаос, неузгодженість, відсутність чітких алгоритмів та відповідей постраждалим мешканцям.
Кличко приїхав до людей на місце трагедії через 2 дні і запевнив свиту журналістів, що всім постраждалим надали тимчасове житло. Це неправда, просто брехня.
Ми знайшли департамент у Київській адміністрації, який, серед іншого, відповідає за ліквідацію наслідків атак, має лагодити аварійні будинки та всіляко допомагати постраждалим киянам. Це департамент муніципальної безпеки, але з ним є проблема. Його керівник нещодавно отримав п'яту підозру від правоохоронців, не ходить на роботу та з журналістами готовий спілкуватися лише через адвоката.
Все перевіримо.
Да, добре тоді. А як вас звати, щоб я запам'ятав?
Мене звати Роман Ткачук, я директор департаменту муніципальної безпеки кмда.
Ага, добре, Роман Ткачук. Дуже.
Питання цивільного захисту – це є одне з безпосередніх моїх питань.
Та перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал та підтримуйте роботу журналістів за посиланням під цим відео.
Я хотіла би потрапити на прийом до Романа Станіславовича. Сьогодні з 2 до 4 в нього прийомний день. Я от прийшла, мене не пропускає охорона, каже, треба вам зателефонувати, щоб ви зустріли.
Директора немає на місці, і він за розпорядженням Київського міського голови у нас зараз працює дистанційно. Найближчим часом він не зможе провести прийом громадян.
А приблизно скільки найближчим часом?
Ну, дистанційну роботу йому підписано аж до вересня.
Ага. А чому? Що сталося?
Ну, це внутрішня <laughs> така наша робота.
Це ми прийшли на прийом громадян до Романа Ткачука, очільника департаменту муніципальної безпеки. Ось він на фото разом із столичним головою Віталієм Кличком під час нещодавнього прильоту по Києву. Але судячи з того, що нам сказали у приймальні чиновника, часу на роботу з порятунку киян після обстрілів у нього не так вже й багато.
Зараз директор наш на суді. Я думаю, ви чули про ці всілякі новини. Да, то в нього зараз іде, він зараз
Ага, тобто він прямо сьогодні там, я зрозуміла.
у суді. Зараз у ці хвилини, так.
Ага.
Я розумію, що ви цікавитеся, що відбувається, багато вручають підозр, комунальні підприємства і все, і тому Директора часто викликають то на допити, то на ще щось, на превеликий жаль, така ситуація.
Угу.
Про існування цього департаменту ми дізналися зовсім нещодавно з повідомлення правоохоронців про оголошення підозри його очільнику. Ми писали новину про це для «Слідства інфо» і виявили, що за останні 2 роки це вже п'ята підозра від правоохоронців Роману Ткачуку. Всі вони стосуються або питань до використання грошей департаменту, або ефективності його роботи. Але про це трохи згодом.
Це якраз найбільш постраждалий під'їзд. Ну от, до прикладу, у нас тиждень минув з прильоту. Це якась насосна, ну, в мене є підозра. Ну, це ж могли комунальники прибрати всю цю історію, вивезти кудись.
Это бойлерне.
Бойлерне. Ну, тобто це якесь технічне приміщення, в якому мало би бути трохи по-інакшому все.
Тому воно, типу, небезпечно зараз?
Ну, не те, щоб небезпечне, але принаймні розбите скло, воно ж точно може розтягуватись. Загалом тут були вибиті двері, вибиті, ну, ви бачите, вибиті шибки. Отакі історії відбуваються. Ну, от знову ж таки, це ж може впасти комусь знизу на голову. То тут працювали волонтери. Всю цю роботу в Харкові, в Запоріжжі, у Львові роблять комунальні служби.
А хто має робити це у Києві? Багато з цього департамент Ткачука.
Я взагалі проста голова ОСББ, голова правління в своєму будинку. Коли наш будинок постраждав, почала копатись в системі, як відбувається відновлення будинків і взагалі реагування перші 24 години. Тільки вчора ми достукались до цього департаменту, зустрілись, трохи ясніше стало в їх роботі. До вчора це був темний ліс. Це та інформація, яку я там вчора дізналась, що в них є повноваження для того, щоб викликати колег, назвемо це так, різні спецслужби, які можуть приїхати на будинок. Це і Київгаз, і ДТЕК, і Київводоканал, кровельна бригада, спецтехніка в них є теж на балансі, в них є матрезерв, який може видаватися на будинок, тобто в них є всі ці ресурси, які можуть залучати. Це не є ясним цей алгоритм дій, але так, їм голова району має подзвонити і сказати якийсь запит, що щось потрібно зробити.
Отже, не лише ми, але й кияни, які постраждали від обстрілів і шукають алгоритм дії, лише зараз дізналися про те, за що відповідає цей департамент і як багато чого може під час війни. Пізніше ми розповімо, наскільки дорого обходиться цей департамент киянам.
Так само, як і з'ясувалось, здивування було, що в Києві є під 1500 спецтехніки. Тобто є прям крани, вишки, які можуть працювати на об'єктах. Бо те, де ми працювали, якраз проблема була в спецтехніці, що її не було на об'єктах, треба було в ручному режимі телефонувати І в кмда, і в КМВА, і окремим департаментом, щоб щось вибити.
Тобто департамент займається безпековими питаннями міста, роботою на місці прильотів, ревізією укриттів, ремонтом системи оповіщення про повітряну тривогу, фортифікаціями тощо. Всіми тими базовими речами, які допомагають нам вижити під час війни. І водночас, судячи з 5 кримінальних проваджень, які ми знайшли, цей департамент і його голову підозрюють у зловживаннях саме на укриттях, переплатах на системах оповіщення про небезпеку та інших дуже необхідних сьогодні речах.
Наразі переходимо до інтернет-звернень стосовно школи гімназії «Оболонь». У бомбосховищі не працює коректна вентиляція. Коли діти знаходяться у приміщенні, дуже жарко та душно, багато дітей після цього уходять на лікарняний та багато кому стає погано у бомбосховищі.
Ткачука підозрюють у зловживаннях на посаді з 2023 року. Останню підозру він отримав 2 тижні тому. Йдеться про службову недбалість через закупівлю генераторів, на яких департамент Ткачука міг переплатити понад 4,8 мільйони гривень.
В Києві облаштовано понад 430 пунктів обігріву. Ми робимо в Києві все, що можемо для життєзабезпечення столиці.
2 роки тому Ткачук вже отримував підозру щодо закупки міні-електростанцій для пунктів обігріву столиці. У ній стверджується, що цією закупівлею він спричинив шкоду департаменту на суму 1,8 мільйонів гривень.
Ми зараз проводимо модернізацію системи оповіщення, переводимо її з аналогової на цифрову.
Так. Ага.
Може ще бути речі, пов'язані з відладкою, виконанням наладочних робіт по цій системі оповіщення.
Ну, може бути, так. Може.
Я цю інформацію перепровірю.
Так.
І ще одну за переплату на встановленні системи оповіщення повітряної тривоги. Того ж 2023-го йому вручили підозру за безпідставно витрачені 64 мільйони гривень на передислокацію плавучої насосної станції, яка забезпечує місто водою.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали.
Ще одна підозра стосувалася зачиненого укриття в Деснянському районі столиці. Тоді через це загинули люди. Ткачука посадили на цілодобовий домашній арешт та відсторонили від посади на місяць. Але врешті він продовжив працювати у департаменті.
Це станом з 22-го року точно один із, якщо не самий, департамент, у якого є корупційні ризики. Чому? Номенклатура закупівель, мабуть, найширша з усіх, у кого є. Найширша. Пікапи, генератори, системи оповіщення повітряних тривог, все, що треба в укриття, фортифікаційні споруди, дерево, бетон, робота будівельної техніки і так далі. Десь у тебе кращі виходи, у тебе краще підчищені документи, краще підготовлені документи і важче довести реально корупційний злочин. Десь легше це зробити. Але це точно департамент з найбільшими корупційними ризиками. Ну, це очевидно. Під час війни Найбільші ризики там, де є оборонка.
У 2024 році на роботу Департаменту муніципальної безпеки закладено майже 7 мільярдів гривень.
З настанням повномасштабного вторгнення, вже там четвертий рік повномасштабки, бюджети значно виросли. У цього департамента з 22-го року програма «Захисник Києва». Вона, мабуть, одна з, як програма найчисельніша взагалі, яка є в бюджеті міста Києва. Вона, ну, має величезні, величезні кошти. Якщо подивитися на розрахунок по рокам затвердження цієї програми, її постійно коригують, ну, це мільярдми.
Ми знайшли кримінальну справу, пов'язану з розтратою коштів саме на цій програмі. У судовому реєстрі також фігурує департамент Ткачука.
У ході досудового розслідування встановлено, що починаючи з 2022 року по теперішній час службові особи Київської міської державної адміністрації та Департаменту муніципальної безпеки за попередньою змовою групою осіб з метою одержання неправомірної вигоди, використовуючи службове становище всупереч інтересам служби, здійснюють привласнення бюджетних коштів, призначених для потреб оборони та подолання наслідків збройної агресії.
Закон все не забороняє, це можна і нужно робити.
Справа стосувалася придбання мавіків для військових та виконання будівельних робіт у військових частинах.
Увага! Громадяни, оголошена повітряна тривога. Прямуйте до укриття.
Пригадуєте, коли ми приходили на робоче місце Ткачука, нам сказали, що він працює дистанційно. Отже, єдиним способом поспілкуватися з ним про справи департаменту та про його справи було сходити до нього додому. Але це не так просто. Протягом останніх 5 років у деклараціях топ-посадовця та його сім'ї немає житла в Києві, ні власної, ні орендованої. Але ж на те ми і розслідувачі, щоб з'ясувати, де мешкає держпосадовець. Доброго дня, я шукаю Романа Станіславовича. Він тут живе?
Обично, да, но він на роботі.
На роботі. А як він наче вдома має працювати зараз?
Ну так якщо він, ну я не знаю, де він зараз є.
Жінка, яка нам відчинила, сказала, що чоловік на роботі, хоча був уже пізній вечір. Тож ми зателефонували Ткачуку.
Слухаю вас.
Доброго дня, Романе Станіславовичу.
Да.
Намагаюся з вами зв'язатися, хотіла спитати стосовно підозри, які щодо вас оголошені, там близько 4 вже є, навіть більше. Скажіть, будь ласка, який зараз поточний стан цих справ?
Вибачте, Інна, по телефону я не можу давати ніяких коментарів. Ми маємо сьогодні ваш запит. Юрист готує письмову відповідь вам.
Ага, я просто хотіла вас особисто спитати. Ми от прийшли до вас додому, але вас немає.
Ви прийшли до мене додому, чого вдруг?
Тому що ми не могли знайти вас на робочому місці, кажуть, що ви будете дистанційно працювати до вересня.
Ну, дистанційно це на території міста Києва, не тільки вдома. У мене ж немає домашнього арешту.
Отже, у пошуках київського чиновника, який не дуже радий журналістам, ми виявили ще й місце його проживання, яке відсутне у декларації. Так, Романе Станіславовичу, у вас просто не задекларована домашня адреса, ще хотіла спитати, чому так?
Як це не задекларовано? У мене єдина домашня адреса, куди ви прийшли. Вона знаходиться в декларації. Як ви її знайшли, цю адресу?
А у вас немає адреси в Києві в декларації?
Ну, не може такого бути.
Ну, не зазначено, ми дивилися за останні там 5 років, у вас немає адреси в Києві.
Ну, я останні 5 років точно проживаю за цією адресою. Іншої адреси у мене немає.
Ми ще раз перевірили декларацію чиновника. Київського помешкання там немає. Якщо ця квартира є власністю його чи його сім'ї, ринкова вартість схожої у цьому ж будинку від 90 до 120 тисяч доларів. Якщо цю квартиру орендують, то подібні оголошення з квартирами подібної площі близько 30 тисяч гривень на місяць, залежно від ремонту житла. А ось що відповіли нам у КМДА на наші запити щодо діяльності Ткачука та його департаменту.
Законом України "Про державну службу" не передбачено відсторонення, звільнення державного службовця на підставі повідомлення про підозру у вчиненні злочину.
Отже, тепер ми знаємо, що у Києві існує департамент, який має робити багато чого під час війни, зокрема піклуватися про киян після прильотів. Його бюджет майже 7 мільярдів гривень. З іншого боку, ми знаємо, що цей важливий департамент очолює людина з 5 підозрами від правоохоронців та з розпорядженням про дистанційну роботу. Чому цей працівник такий цінний очільнику Києва Віталію Кличку? Чому він так тримається за нього попри все? Ваші версії пишіть у коментарях.